You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
Всім привіт! На каналі Дальнобой Україна Європа. Ну, і з вами я, Сергій. Буду зараз проїжджати Антверпен, бо там мені люди пишуть: хвате знімати себе, показуй нам дорогу. От буду проїжджати Антверпен, там є на що подивитися. Там буде така велика, великий корок. Там буде цікаве місто, але ж взагалі-то ми йдемо через Антверпен автобаном, то, скажімо, яких-то достопримічательностей ви там не побачите. Так що їдемо на Антверпен, хлопці. Ну що, хлопчики, в'їжджаю я в Антверпен.
Через вісімсот метрів візьміть ліворуч.
Це місто портове, знаходиться на березі моря. А взагалі я їду на Брюссель.
Візьміть ліворуч.
У Антверпена, от бачите, тут зараз попереду мене розвилка, є направо, є наліво. Можна поїхати направо попід море, і там теж якби кільцева Антверпена. Но там є один нюанс. Воно тут завжди там менше, менше пробок тією стороною, але воно менше із-за одного нюанса. Бо там стоять брамки перед мостом, і там рахується дуже дорогий мост. Ті брамки відчиняються боксом стандартним бельгійським. Ну, у нас біпішний, біпішний бокс, то він працює і на Бельгію теж. І той мост рахується дуже дорогий. І я знаю, що десь колись я щось працював в якійсь конторі, то вони сказали, через той мост, Боже упасі, їхати. А, а так, то я їздив через нього декілька разів. Але ж Антверпен, в принципі, об'їжджається зазвичай швидко.
Тут є один нюанс. Це такий нюанс, не держіться правих рядів, держіться ближче до лівого. Бо з правих рядів вони уходять направо, до них підтягуються з, з інших рядів, і вони, ці ряди, на них є тянучка. Тобто, коли починається в Антверпені тянучка, держіться лівих рядів. От зараз якби я йду вісімдесят п'ять, ніякої тянучки, ніякою тянучкою не, і не пахне. Тому я взяв правіше. Крайній правий, туди взагалі нема чого лізти. Оце третій, третій, другий ряд. Якщо рахувати од осівої, другий, третій ряд — це наші ряди, щоб швидко проїхати Антверпен. Місто здорове, місто цікаве. Але ж проходимо ми його автобаном. Коли не коркує, то тут взагалі собі поїхав дев'яносто і ніяких проблем взагалі немає. Коли коркує, то ну так, бувало, що геть зупинялись. Але ж цим автобанчиком він завжди швидко проходить. От я заїхав на крайню голландську заправку, відкрив Бельгію. У мене лишалось час двадцять і п'ятдесят кілометрів. В ці п'ятдесят кілометрів у мене входив Антверпен, і я в'їжджаю в Брюссель, в його околицю на загрузку. Їду я цим маршрутом не перший раз. На початку я ставав на тому паркінгу, відкручував сорок п'ять хвилин. Хоча заздалегідь я вже зробив п'ятнадцятку ще на вигрузки. Я знав, що може бути таке, що я буду крутити паузу. От і тепер треба в лівий ряд ниряти. Все, бачите, пішла тянучка. Все, пригаємо в лівий ряд і поперли. І зараз, поки то все буде сунутися, ми лівим пасом з нормальною швидкістю то все об'їжджаємо. Гальмує взагалі самий, самий крайній ряд, гальмує весь рух.
Ну, а потім треба буде, коли ми то все проїдемо, треба буде через чотири і шість кілометра ми з'їжджаємо направо, і то там нам треба буде взяти самий-самий крайній правий ряд. І ось бачите, як ми чотенько, як ми чотенько то все об'їжджаємо. Тому, коли я подивився, бачите, оно воно, оно воно що коркує, бачите, отой з'їзд, він коркує все на світі. Тому, коли я побачив, що в мене час двадцять, п'ятдесят кілометрів, то, знаючи ці приколи, я сміло пішов на Антверпен. Ну, бачите, все. А так, по незнайки, а якщо ти ще стоїш в крайньому правому ряду, коли він взагалі уходить вправо, в місто туди з'їжджає, і ти ще не знаєш, що тобі е, треба було з крайнього правого перестроїтися в лівий, то то взагалі дупа. От блін, а тепер я не встигаю перестроїтися в лівий. Треба було їхати в середньому ряду. Ну, і таке буває. Тут у нас теж попереду розв'язка, і воно буде оцей крайній правий коркувати. Бачите, пацани, от розказував, який я знаток. Але тут воно, в принципі, небагато. Тут попереду в мене два з'їзда. Он, якщо вже в камеру видно, ось з'їжджають автівки, вони зараз будуть, будуть перестраюватися вліво. І там трошечки далі ще один такий з'їзд. Ну, але ж бачите, не стоїмо. Не стоїмо. Так що, по великому рахунку, проїжджаючи Антверпен оцею кольцевою, ми навіть взагалі того міста не бачимо. Що воно, де воно, яке воно. Бачимо якісь будинки. Та й все.
Я колись в порту вантажився. Теж я тоді працював на Вольво. І треба там було мені знайти якусь логістику. Там територія здоровенна. Я на той порт заїхав. І давай шукати саме ту логістику. Там скільки я кругів понарізав.
З'їзд попереду.
Вже, коротше, я кружив, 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 кружив. Десь розумію, що ось я десь поруч тої логістики катаюсь, а туди потрапити не можу. То вже став, пройшовся пішки, знайшов ту логістику, глянув, як мені заїхати, та й переїхав. Бо так я ж кажу, там якийсь хитрий був поворот, і все я його гавив. Так. І тут у нас треба на А дванадцять, от тепер вже мені треба перестраюватися в правий ряд. Якби я вроді би йду нормально, цей ряд теж іде направо. Но ліпше, ліпше йти в середньому ряду. І ніяка ж не пускає. Бо там той хоче теж перестроїтися. Ну і теж хлопчики. Двіжняк тут нормальний. Тому слідкуємо по зеркалам уважно. Чому в крайній правий ряд не перестраюсь? Бо крайній правий піде направо, а оці два підуть наліво. Дальше там уже на самій розв'язці. От таким макаром ми майже проїхали весь Антверпен. Тобто зараз буде ця розв'язка.
Через вісімсот метрів покиньте автомагістраль.
І за нею вже практично виїзд з Антверпена.
Тоді візьміть ліворуч.
І там вже не буде ні корків, ні де нічого. Там уже, скажімо, нормально. Нормально вже собі їдеш по прямой. Та і все. Ну і бачите, легкачі, звісно, як кажуть, ці дванадцятивольтові Создають трошки таких ситуацій, вони підлазять, підрізають. Бо от я дивлюсь, дуже багато хто на вантажівках просто починає там блокувати
Покиньте автомагістраль, тоді візьміть ліворуч.
легкові автомобілі, щоб вони стояли. Бо оце ж вони повилазять і потім давай між вантажівками там грати. З ряда в ряд, типа перестраюватися, щоб же ж їм там швидше. Так, от.
Через двісті метрів візьміть ліворуч, тоді виїжджайте на автомагістраль.
От ми і, от ми і з'їхали. Тобто, якщо тут декілька разів проїдете, побачите всі ці моменти, зрозумієте, то я вам скажу, цей Антверпен пролітається так, аж на раз. Я не знаю, я відео включив перед Антверпеном, не знаю, може там з десять хвилин. І все, вже практично він позаду. Да, ми ще через нього їдемо, але вже все. Вже зараз ми виходимо напряму, на якій немає ні пробок, ні де нічого собі. Просто їдемо до Брюсселя і все. Так, у мене лишилось тридцять чотири кілометри. Я буду вантажитися на карфуровській логістиці пивом. Вже не перший раз, як я казав, я їду на те місце завантаження. Біля тої карфуровської логістики. Ну, вона така типова, як всі по Європі карфуровські логістики, то там є своя парковка. Давай, перестраюйся. <coughs> Там є своя парковка. І я планую заїхати там переночувати. І завтра на десяту в мене завантаження, але спробую там завантажитися, може раніше. Десь колега, який був зі мною на розвантаженні, їде ззаді, то домовились, що я доїду, і він як буде під'їжджати, то дзвоню йому, чи є вільні місця на тому паркінгу біля Карфура, чи немає. Чи дотягувати йому, чи не дотягувати.
Так, там якийсь радар показує. Але той радар на сто кілометрів. Нам то не світить. Отак от проїхали ми Антверпен. Так от я намагаюсь виконувати ваші побажання, зняти дороги. То маю вже відео з дорогою в Закарпатті, маю відео з дорогою в Бельгії. Якщо там ще будуть якісь вподобання, то прошу, пишіть. Якщо буду, буду мати можливість, то буду виконувати ваші прохання, побажання і так далі. Ага, до речі, що хотів сказати ще. Щодо Volvo свого, отримав я нового прицепа, з яким немає ніяких проблем. Сама автівка доведена до ладу в мене майже десь там, ну, на дев'яносто п'ять відсотків. Лишились там якісь дрібнички. Але їх теж треба буде робити. Рацію я собі поставив. До речі, купив Midland в Польщі за триста двадцять злотих. В принципі, вона мене влаштовує. На штатній антені кілометра три вона працює, далі не знаю. То колега в трасі від мене, я від нього відстав кілометра десь на три, то ми з ним розмовляли, там не сторонніх яких-то шумів, ну, не було. Тобто рація мене задовольнила. По Volvo, що хотілося б сказати, от я собі сидів, міркував. От я в цій фірмі їздив на трьох автівках. Як ви пам'ятаєте, на Скані, один рейс я зробив на Рено, і от уже третє коло, третє коло роблю на Volvo.
От у Volvo на сьогоднішній день, принаймні, ні. От у Сканії, принаймні тій, що я їздив, все-таки я бачу один єдиний плюс. Це її економічність. Volvo для того, щоб зекономити, треба постаратися. Я отримав новий прицеп, вже вона трошечки ліпше пішла в мене, бачу. Потім я ще заліз, підняв спойлер на машині. До речі, зараз теж дивлюсь, що я на без вантажа йду доволі таки непоганій економії. Бо був час, та я підняв спойлер в Голландії на розвантаження. І якби зразу бачу, так, на пусто машина пішла економічніше. Ну і так, скажімо, стараюсь адекватно, адекватно нажимати на педаль газа, бо не хочеться мені їздити з пережогом. Як мінімум, це все ж таки, ну, професіоналізм, даже, даже так скажімо, да? Це навіть приємно, коли ти їздиш як дядько, да, з нормальними показниками. В тебе нормальна машина, в тебе нормальні показники по паливу і так далі. Тобто ти своєю якоюсь адекватною поведінкою, адекватною працею завоюєш в своїй компанії, скажімо, якийсь свій там авторитет. Що от ти саме такий водій, а не якийсь другий. Добре, хлопці, на цій оптимістичній ноті буду закруглятися. Заїду на заправочку, куплю пару пляшечок пива. А вам бажаю рівних доріг, ні гвоздів, ні жезлів. Кажу вам слава Україні! Бережіть себе. Всього найкращого.